Всім привіт-привіт! Ви на каналі Анна DFY. І сьогодні будуть 10 фактів про мене. Давайте, кстати, хто хоче, щоб я показала свій личный дневник на відео, бо я подивилася, це просто така шалена тема на Ютубі, що я, напевно, його зніму, так що ми на цьому відео наберемо 3 лайка. І давайте перший факт про мене. Мене звати Аня і моє прізвище Радавська. Другий факт. По батькові мене Валентинівна. Мені 8 років. Четвертий факт. Я ходжу на малювання. П'ятий факт. Стоп. Це який факт? Я посчитаю. Ну, це факт про те, що я достатньо велика ростом для своїх 8 років. Я ростом 148 сантиметрів. Шостий факт. Моя любима пора року — літо. Сьомий факт. Моє день народження 24 листопада. Дев'ятий факт. Я кожного разу, кожного літа їздила на море, але цього року більше не поїду. Кожен літо я їздила на море. Всі своїх 8 років. Но цього разу я не поїду. Десятий факт. У мене проблема з шлунком. І так, ребята, це був такий останній факт. Надіюсь, їх було 10, а не 11 і не 9. А то я так сильно не считала. Ну, якщо вам сподобалось це відео, і так що ми наберемо, не кажу ж, на цьому відео 3 лайки, то я подивлюсь свій, покажу вам свій личный дневник. В нього там, звісно, мало що записано, але він став дуже грубим. А так що ми наберемо на цьому відео 5 лайків, то я випущу 100 фактів про себе. Ну що ж, ребята, всім пока-пока. Ух.